Доброго дня! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Показую вам свої помідорчики, які не сажені, а виросли вони із насіння. Ну, тут подружка туди-сюди бігає, хвостом крутить. Без неї ж ніяк. <clears throat> Отака площа е, дещо забур'янена. Зійшло багато мокрецю, ну нічого, ми з ним поборемося або сьогодні, або вже завтра. Е, Сіяла я ці помідорчики, бо їх ще й погано видно. Як то кажуть, сіяла я всередині квітня. Пізніше не бажано, тому що вони не встигають достигнути. В минулому році в перші помідори не вийшли, не пам'ятаю за чого, ну щось вони не зійшли. Чи не зійшли, чи хтось із з'їв, не знаю. В цьому році все з ними добре. Вони нормально зійшли, я їх нормально прорвала. Це вже буде друга проривка. Першу проривку я провела примітивно, густенько, залишила які більші, а тепер з цих виберу, тому що це також досить густо ще помідорчикам. Ще їх прорву і також бур'яну цей весь потрібно вибирати в відро і виносити, тому що по-іншому з ним ніяк не поборешся. Потім ці помідорчики, отакі вони вже, ну, десять-п'ятнадцять сантиметрів вже мають висоти. Чим вони цінні? Тим, що вони не бояться посухи, вони мають стержневий корінь, а не мичкуватий, вони не були пасинковані. І вони оцей свій корінь кинуть вглиб і достануть вологи. В подальшому я планую ще провести підгортання цих помідорів. От частину рядочка я вже прорвала. Отак вони будуть в такій густині. Ну, не знаю, може потрібно було б і рідше, але <clears throat> залишу так. Їх потрібно це ж допроривати, потім потрібно підгорнути, щоб вони краще вкорінювалися, щоб бокові їх коренів достатньо кинули. І в непереборне бажання замульчувати цю площу. Ну, вони ще дуже маленькі, мульчою вони будуть прикидатися. Дуже кропітка робота, щоб мульчу викласти і їх не попридавлювати. Поки що потрібно трішки з мульчею почекати. Просапаємо, бур'янчик виберемо. І треба терміново буде, як вони тільки піднімуться, будуть достатньої висоти, треба терміново мульчувати. Тому що постійно сапати отакі бур'яни нема ніякого бажання. Мокрець можна ще висапати, а от потурлак тут без варіантів. Якщо не вкрита буде земля, потурлака буде море. На дворі вечеріє, якраз гарний час для зйомок. Не темно, але ж і немає яскравого сонця. Так що всім гарного мирного дня. Всім пока-пока.